Кажуть, якщо справді солодко, цукор не потрібен. Але ось я, наприклад, категорично не погоджуюся з цим твердженням. Якщо щось можна досолодити, то чому б ні? Всім привіт! Мене звуть Діана Журибіда. Я та ще солодкоїжка. Не уявляю свого життя без солодких тістечок. Всі вони містять цукор. Тож зараз поговоримо про його види. Не перемикайте, буде дуже солодко. Про нього ви точно чули, і я впевнена на сто відсотків, що він є у вас на кухні. Його додають до кави чи чаю, тіста для млинців та оладків, до кремів та пудингів, до каші, щоб була смачнішою, і ще до багато чого іншого. Це білий цукровий пісок. Його роблять з цукрового буряка або тростини. Буває, що він може збиватись у грудочки, якщо до нього потрапить кілька крапель води. Але це не страшно, вони легко розбиваються, тож термін придатності такого цукру дуже й дуже довгий. Що ж, зараз перевіримо на практиці, як він нам підсолодить каву. Ой, щось вона мені не смачна. О, то це вже зовсім інша справа. А тепер уявіть тістечко. Таке гарне, пишне, солоденьке. Без чого його не вдасться зробити. Правильно, пудра або ж цукор для кондитерів. Це той самий гранульований білий цукор, який був подрібнений до дуже тонкого порошку. Оскільки він легко розчиняється, цукрова пудра широко використовується у кондитерських виробах, а також для приготування глазурі. А ще дуже часто цукрову пудру використовують для прикраси чи присипки поверх тортів, печива та інших десертів. І не засмучуйтеся, якщо не знайдете цукрової пудри в себе на кухонній поличці. Її можна зробити власноруч, просто помоловши звичайний цукор у кавомолці. Частий гість на наших кухнях і коричневий цукор. Ви, напевно, його бачили. Такі коричневі, солодкі кубики. Калорійність цього продукту не відрізняється від звичайного білого бурякового цукру. Однак до його складу входять цінні речовини – патока і меляса. Також у тростинних ласощах містяться кальцій, магній, фосфор, цинк та амінокислота. Тростинний цукор регулює обмін речовин, зміцнює тканини кісток і суглобів та стабілізує роботу нервової системи.
Тож він навіть корисний, але у невеликих дозах продукт вживають навіть спортсмени. Наступний вид цукру, про який я хочу вам розповісти – цукор сирець. Його ще називають терпінадо або демерара. Він є коричневим, кристалічним цукром, сухим, а не вологим. Зазвичай використовують для підсолоджування кави або чаю, а не для випічки. А ще є різновиди цукрів, які використовують для прикраси. Це шліфувальний цукор, перлинний та цукрова крупа. Деякі непрозорі, білі, деякі прозорі, деякі доступні практично у всіх кольорах. А з вами була Діана Журибіда. Не шкодуйте цукру ні до кави, ні до свого життя. Всім па-па!